Привіт, ви на каналі Decepticon Games, продовжуємо проходити Stray. Так, минулого разу, значить, вибрались з каналізації, далі пройшлися по якомусь такому дереву, де, типу, живуть теж ці роботи. Шукали квіти, познаходили квіти, дали там, як сказати, роботу, який доглядає за ними. Відповідно, так. І вибір потім пішов наверх. Я не знаю, що це за локація, я забувся, на початку писало, тому будемо нею рухатись. Може, тут є щось. Блін, тут було прикольно, якби він міг сканувати. Типу, як в Відьмаку, ну, як не Відьмаку, як в Assassin's Creed. Або де ще там воно є, ця тема. Ну, в багатьох іграх, насправді. Так, а це що таке? Це метро. Да? Да, вагон. А зараз щось про просадка F P S сталася. Не знаю чого. Глянь, станція метро. Я зовсім забув про існування цього виду транспорту. На ньому можна було доїхати будь-куди в місті. Люди добиралися на ньому на роботу. Я теж їздив. Щоранку прощався із моєю сім'єю. Я пам'ятаю, як... Я пам'ятаю, я робив це для них, але їх вже немає. Це було так давно. Вони хотіли побачити аутсайд, але хіба це тепер має значення? Що з ними трапилось? Що з ними трапилось? Так? В будь-якому разі ми зараз поблизу центру середмістя. Клементина. Знайдімо її. Ми маємо її фотографію. Можемо показати її декому з тутешніх компаньонів. Можливо, вони спрямують нас на правильний шлях. Це, до речі, да. М-м, я пошукаю, може, походу я вже багато пропустив цих спогадів. Походу, я вже дуже багато пропустив. Я так розумію, мені туди. Це схема. А вони струмом не б'ються?
Так. Походу, ну тут нічого не працює вже. Тобто йдемо вперед. Точніше нагору. Тут воно зачин, да, воно зачинено, типу, ну, перекласти. Метро закрите через обмеження, пов'язані з пандемією. Вхід заборонений. Будь-яке порушення правил може призвести до тривалого тюремного ув'язнення. Ага, пандемія — це щось з тими зурками пов'язано, так розумію. Стоп, а тут що? Тут якийсь спогад, походу. Що це? Тут так багато книг. Спадок теста Тюрінга, етика штучного інтелекту. Я впізнаю деякі з них. У мене була бібліотека. Пам'ятаю, нічого не могло зрівнятися з запахом книг та перегортанням сторінок. Це було відчуття майже як комфорт. Читання книги було схоже на проведення м, часу з кимось. А ні, ще є, в принципі, які я можу ознайомитись. Е, фотографія. А, вона нам нічого не розкаже. Тут нічого нема. Йдемо далі. Блін. Куди побіг? А тут що робиться? Щось зачинене. А можна з вами поговорити? А розшукується... Розшукується Клементина, порушник спокою, аутсайдер, повстанець. Будь ласка, повідомляйте, якщо побачите. Я вже казав тобі п'ять разів, Йоше, що тут не можна бігати, це небезпечно. Агов, я перше бачу такого робота, ти виглядаєш таким пухнастим? О, це ж дівчина зображена на цьому екрані розшуку, так? Запитай когось іще, я надто зайнятий з Йошем, щоб щось знати. Не хвилюйтеся про сміття. Корпорація Неко про, про все подбає. А це поліцейський, типу? Поліцейський. А це що? Доступ до нижнього рівня обмежений через небезпеку органічного життя. Будь ласка, не наближайтесь до цієї ділянки. Прикол. А, мені куди? Я так розумію, мені...
А що тут є? М-м, я тут нічого не бачу. Треба ще попитати когось про Клементину. Її вважають тут щось порушницею. Цікаво чому? У мене питання. Будь ласка, вкажіть вашу особу. Співпрацюйте, або ж нам доведеться відвести вас до в'язниці і перезавантажити. Блін, це вже якісь вайби Детройт. Будь ласка, дай мені спокій, я не той, кого ти шукаєш. Якщо тобі потрібна Клементина, думаю, вона ховається в резиденції. Ага, ти щось скажеш нам? Ні. Це не хоче. Резиденція, значить. Серед місця. А ти? Хм. Я ось що думаю, якщо завтра я зміню одну свою руку на іншу, протезовану руку, а післязавтра і другу руку теж, а потім всі мій корпус і так далі, допоки не заміню всі свої всі мої частини і не оновлю програми забезпечення, чи буду я тим самим роботом, з яким ти зараз розмовляєш. А і що це ти мені показуєш? Купка людей, яких я не знаю. Думаю, що вони, ймовірно, живуть у величезному будинку далі на околиці міста. Роби з цим те, що хочеш. Не бачу в нього більш нічого, може там щось є. Може хтось відчинить? Ні, не відчиняє. Добре, тут що? Забіжу туди гляну. Вибач, малючий, ти не можеш тут гратись. Фабрика Некокорп не місце для такого пухнастика, як ти. Доступ обмежений, але ненадовго. Через кілька років ми тут знову відчинимось. Крута фотографія — це адреса на звороті? Так, перший символ — це вулиця, потім поверх та номер квартири. Має бути досить легко знайти. Нам потрібно знайти вихід звідси. Фотоза казав, вона могла б. Угу. Добре, а ти що скажеш? Корпорація НЕКО, ми працюємо цілодобово, збираючи відходи та відправляючи їх донизу, де вони переробляються та використовуються повторно. Говорячи про нижні поверхи, ми завжди, ми вже давно не отримали новин звідти. Круте фото, гей, це адреса на... Ага. Де саме говорить? Вулиця там.
Добре. Цей шахрадуватий торговець нещодавно продав мені несправний акумулятор. Тепер він просто вдає, що не чує мене кожного разу, коли намагаюсь протистояти йому. Якби не вартові, не вартові, що патрулюють, він був би розібраний на запчастини. А ти що скажеш? Нема в тебе тут нічого. А наверх можу я? Чи не можу? Добре, йдемо. Стоп, а якщо? Якісь телевізори. Оце що таке? А, це світло так відбивається, прикольно. Стій. Ти був у місті нижче? У мене там був друг Фірі, я, Фіфі, я його не бачив цілу вічність. Та не знаю, чи я був, може був. Так, добре, а де? Навіть якщо цей хлопець мене дістає, він мій єдиний клієнт. Постарайся не відлякати його, будь ласка. Весь цього разу він мені заплатить. А ти що? Колись я був власником бару, це було найбільш, найбільш затишне місце довкола. Поки я не отримав викликою в коліно, ось тепер, тепер він закритий. Про це прикол. А туди не можна, да? Походу, да. Жодного кроку далі. Доступ до аутсайду повністю закритий, ліфт відімкнуто. Ззовні небезпечно, жодного кроку далі. Хоча, з тобою якесь. Ладно, йдемо далі. Як же мені тоді до того аутсайду потрапити, до Клементини?
Ей, ці касети наші, хіба ти не знаєш, що красти погано? Я можу дати тобі одну, але тобі доведеться дещо зробити для танцюристів Джама і Міку і для мене. Вартові встановили три камери спостереження, щоб слідкувати за нами. Нам це зовсім не подобається, то можна нам позбутися від них? А, так я... Де ті камери спостереження? А де вони? Ага, вони там. Одну я бачу. А я зможу якось? А ще... О, нормально, одна є. А десь ще були, ні? Є отут. Це друга. Так. Це друга, ще лишилась третя. Наче не так і складно. Блін, що означає, ти забув свій аркуш, аркуш, аркуш персонажа? Я провів цілий тиждень, готуючи цілий сеанс. Так, добре, а де ще одна? Так, одна тут була. Одна там. Отут одна. Я зрозумів. Три камери. Всього три. Де вона там? Ні, вона там. От сюди. Це прикольно, що вона не зразу падає. Добре, а... Угу. Йдемо далі.
З ким я там говорив, до речі? Я з ним? Упс, угу, це не то. Я з ним говорив. Молодець, не думав, що в тебе вийде. Ось візьми цей приз, ти заслужив. Отримав новий предмет. О, прикольно, я тут, до речі, нічого не пропустив. От тут щось в них є. Я спробував завантажити АІМ-бота, щоб бути найкращим в цій грі, але натомість отримав шкідливе програмне забезпечення. Я не знаю чому, але зараз все виглядає дивним. Покажи. Класна фотографія, думаю, я вже бачив цю дівчину раніше. Вона шукала інформацію про всякі стародавні машини. Дивно. Не знаю, Тоні, мені подобається майже все. Цю раніше вона шукала інформацію. Ти мені те саме скажеш, мій улюблений напій — це олива, який в тебе, Маймонт. Угу, не всі те саме кажуть. Добре, там щось є. Фотографія аутсайда, що це таке? М, добре, там я щось, до речі, бачу. Спогад якийсь, по-моєму. А чого воно тоді так? Так ніби тут якийсь цей. Щось не розумію. А вистрибни. Я подумав кожнісіньку гру, що коли-небудь існувала, але не можу зрозуміти, як працює ця. Можливо, я не бачу цілої картини. <clears throat> Думаю, вже бачив цю дівчину раніше. <clears throat> Щось з горлом, дивно. Угу. Ви всі мені те саме кажете. Ви всі мені говорите те саме. Туди пройти не можна. Тут що у нас?
Туди зайти теж не можна. Ну, я так розумію. Навіть можливості я не бачу. Так, добре, що робити? Що робити? А там що? То один з тих молодих панків, що цілими днями слухають гучну музику? Не чіпай нічого, не шуми там, не проси нічого у борг. То. Їхній одяг виглядає жахливо. Якщо вони хочуть виглядати Бонду, відправ їх до мене. Прикольно, що його звати Озі. М. Тут я нічого не бачу. Добре. Стоп, а там що? Е, тут теж. Блін, яка щільна забудова, то капець. Я, напевно, пропустив якісь спогади. Це може бути. А може й не бути, не знаю. Там я був. Тут зараз ще раз вернусь. Тут нічого, наче. Ну, камери зламав, зламав і то добре. А що тут? А, тут ці. Вона шукала якісь стародавні ці приколи. Тут нічого внизу більш нема. Ні, внизу нічого не бачу. Тут я прибіг. Це ще один вихід. А я ж не знаю, яка квартира. Стоп, не треба глянути той малюнок. А я можна?
Ряд символів. Як мені глянути тих ряд символів? Як мені перевернути? Можна якось? А, можна. Ага, я бачу. п'ять, три, оце. Ось номер квартири. Я знайшов тепер. Тільки навряд чи ця квартира. Тут за що я замастив всі свої підшипники минулого місяця? І що? Нам хтось відчинить? Походу, ні. Зараз би чекпоінт. А я можу бігати в коробку? В коробці. В коробку. Коробку може, звісно. Ні, це не то. Це не то. п'ять, два, п'ять, два. Не треба. три, два. Не то. два, два. Опа тут. Опа тут що? один, два. Якщо наверху. Так, що наверху? три, три, два. один. Ось дивно воно йде. А це що за... Я випадково. Капець, щось трошки не... Три, чотири. Е, найшов, походу. Найшов, да.
Добре, тут був чекпоінт. На цьому якраз я і закінчувати буду вже. Ось в мене наушники впали. <laughs> На цьому буду закінчувати. Тому всім дякую за перегляд. Можете підтримати, підписатися, поширити, прокоментувати, лайкнути і до наступної серії.